Нині у Рівненському військовому шпиталі лікуються та реабілітуються більше сотні бійців, поранених в антитерористичній операції на сході країни. Волонтери та благодійники не лишаються осторонь і допомагають чим можуть. Щоправда, не всяка допомога військовим медикам на користь.
Прохання для всіх жителів, волонтерів не приносити не овочі, не фрукти. Ну, нічого такого, що буде подаватись на стіл пораненим, тому що, пояснюю, поранені перебувають на лікуванні, їх харчує підприємство, з яким заключено договір. Харчування повноцінне, згідно 15 дієт. Не можна солдатам пораненим їсти все, що їм хочеться. Для цього і є військовий госпіталь.
Сьогодні Рівненський льонокомбінат передав військовому шпиталю чотири сотні комплектів постільної білизни, що була виготовлена на підприємстві спеціально для потреб військових. Цього військовим медикам вистачить більше ніж на місяць. А ще, з огляду на зміни погоди, бійцям, що одужують у Рівному, потрібні предмети гігієни та тепліший одяг і білизна.
Нагальна потреба Рівненського госпіталя в плані матеріально-технічного забезпечення – це постільні предмети, так, і предмети першого вжитку, тобто предмети для гоління. Так. Зараз пішло погіршення природних умов, тому нам необхідні теплі речі, такі як спортивні штани, наприклад, білизна.
Рівненський льонокомбінат вже почав вивчати можливості допомогти пораненим бійцям ще й одягом, який пошиють на підприємстві спеціально для солдатів. Дмитро Леонтіюк, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.